М'ячик, він веселий. М'ячик, м'ячик, м'ячик. М'ячик, він веселий. Все ж стрибає він на вулиці. Я-я-я-я-я, я-я-я-я-я. Я-я-я. Я-я-я-я-я, я-я-я-я-я-я-я.
Ну, взагалі-то я хочу стати шпигункою, мати свій власний ресторан, в ньому співати та проводжувати різні вистави.
Напевно, що музикантом. Лікаркою. Президентом. Я банкір.
Пожежником.
Лікарем.
Поваром.
Я теж хотів бути космонавтом. Я давно про то мріяв, бо полетів на місяць, на якусь іншу планету, на, ну, наприклад, на землю поїхав би, полетів. Дизайнером. Я хочу музикантом. На барабанах, на гітарі, на е, пананіні і...
Архітектор. Я, я спеціально ношу з собою таку штуку. Оце.
Як ти думаєш, від кого треба захищати дітей? Або від чого?
Ну, я гадаю, дітей треба захищати в першу чергу від зла, а зло тут є все, і його від всього неможливо захистити, тому треба захищати і від зла, і не повністю, тому що тоді діти стануть янголами, якщо
Та дітей можна багато від чого захищати. Можуть або, або вкрасти, або можуть їх використовувати для важкої роботи, а самі нічого не робити. Від бабаї. Від баб'юшки. Від, від мумій. Від циганів.
Від небезпеки, від людей
Від самих себе, можна так сказати.
Від самих себе?
Так, бо вони можуть, по-перше, ну, бути деколи нечемні, щось погане, курити, наприклад, це непогана звичка. Або ще від поганих людей, це дуже погано буває таке.
Обману, від знущання над ними.
Від вовків, монстрів. Від поганих людей, від, від злодіїв. Падання доща, від хмар, бо дуже блискавка може вдарити їх. І такі блискавки можна сидіти вдома, захищати вдома їх треба. Вони п'ють молоко, їдять. І все.
Добрі, гарні.
Красиві.
Ну, мій друг Олег, він просто, як то сказати, він відрізняється від всіх інших хлопців тим, що він такий, ну, він розуміє дівчат, він не обзиває їх, він по-іншому виявляє своє, як то можна сказати, симпатію. От інші хлопці, то вони так виявляють, копнуть, шарпнуть, обізвуть. А от, наприклад, він виявляє, подарує квіт, подарує якусь цукерку, запросить кудись. От так він, наприклад, виражає свою симпатію. Я вважаю його особливим.
Дівчата бувають різними. Бувають такі, що хочуть все і зразу, а бувають такі, що можуть взагалі нічого. Головне, щоб з ними був хтось близький. Бувають по-різному, бувають такі, що виряджаються гарно, гарно, а бувають такі, що мають, вони є самі по собі красивими, і вони цей, вони їм же виряджатися не, не потрібно, вони як Евеліна.
Ну, вони різні. От зі мною в школі сидить хлопець, то він добрий, мені завжди може допомогти.
А які ще?
Я не знаю. Ну, нормальні, є гарні.
А я не дуже.
Угу. Є дурні.
Не знаю. У мене є сестра, вона добра.
Вони люблять від самого класу, хлопці люблять бігати там.
Хлопці? Так. Деколи не чемні. Не чемні? Так. Деколи засранці, але все-таки хлопці наші. Розумні деколи, деколи ні. Не слухаються нас, а потім вибачаються. Такі вони у нас цікаві.
Дівчата, вони дуже класні, закохаються в хлопців.
Я хочу побажати всім дітям, щоб вони не боялись людей, але все-таки трохи дивитися, які вони, бо бувають погані, але бувають добрі, наприклад, як ви.